Всіх вітаю! Купив на Аліекспресі ось таку плату понижаючого модуля зарядки. Дана плата досить таки компактна, но досить потужна, до шістдесяти п'яти ват. Працює вона з напругами від восьми до тридцяти вольт, має підтримку різних протоколів. Подивимося, на що вона здібна, протестуємо в різних режимах, подивимося, наскільки сильно вона нагрівається і чи варто таку плату купувати. На вхід подаю напругу двадцять чотири вольти, підтримує Power Delivery три нуль, протоколи Apple, Samsung, Huawei, Quick Charge два нуль, три нуль, максимальна напруга двадцять з половиною вольт. Ну і також у нас максимальний струм на виході три двадцять п'ять ампера. Ну і це в залежності від різної напруги ми отримуємо різну потужність. І ка ка де у нас дев'яносто два дев'яносто сім відсотків заявлено. Ну що буде насправді, ми це провіримо. В холостому режимі плата споживає струм один і шість міліампера і бажано послідовно з цією платою поставити вимикач, кнопочку, щоби коли ми нею не користуємося, просто виключили. Ніби що то є один і шість міліампера, но міліампер до міліампера, от вам і через місяць получиться ампер. Перший тест: навантажимо плату струмом один ампер, п'ять вольт на виході, один ампер, по входу у нас двадцять чотири вольти і споживання нуль двадцять два ампери. Порахуємо ка ка де двадцять чотири нуль двадцять два, і це у нас виходить майже дев'яносто п'ять відсотків. Тепер ми оце так залишимо хвилин на десять і подивимося, наскільки сильно вона нагріється в такому відкритому стані. Найбільше гріється мікросхема до сорока восьми градусів, дросель сорок два і конденсатор тридцять вісім. Збільшуємо струм навантаження, замість одного виставляємо три, по входу у нас уже нуль сімдесят один ампера, нуль сімдесят один, тут замість одного три ставимо. Ну, вже впав він у нас вісімдесят вісім відсотків орієнтовно. Ну і цікаво, до якої температури зараз прогріється. Мікросхема майже до сотки розігрілася, дев'яносто п'ять, дросель до сімдесяти п'яти, конденсатор один до шістдесяти двох, другий кондьорчик то до сімдесяти одного. Зменшимо вхідну напругу, можливо, через це ми збільшимо ка ка де, буде менший перепад напруг між входом і виходом. Ну і, наприклад, напруга дванадцять вольт. дванадцять вольт, струм у нас один сорок чотири ампери і ка ка де у нас вісімдесят шість відсотків. Це навіть гірше, ніж з вищою напругою на вході. Тобто більший перепад, нагрузка та же сама і ка ка де вищий, вісімдесят вісім. Як це так воно виходить? Давайте, наприклад, ми знову поставимо напругу двадцять чотири вольти і замість трьох ампер ми поставимо нагрузку два ампери.
Е, так, тут ми міняємо на два ампери, напруга двадцять чотири, струм нуль сорок п'ять ампера, нуль сорок п'ять. Це у нас виходить дев'яносто два відсотки зараз. Ну, чудово, мені таке подобається. Це краще, ніж до дев'яноста. А тепер зменшуємо напругу до тих же самих дванадцяти вольт. дванадцять вольт, струм нуль дев'яносто один ампера. Тобто було дев'яносто два відсотки. Тепер у нас ка ка де змінився на тут нуль дев'яносто один, дев'яносто два, дев'яносто один. Хм, знову гірший став. Цікаво. Ну, ця плата дійсно витримує заявлену потужність. От ю ес бі-тестер в якості тригера дев'ять вольт двадцять сім ватт, це при трьох амперах нагрузки, дванадцять вольт тридцять шість ватт, п'ятнадцять вольт сорок п'ять ватт, двадцять вольт це шістдесят ватт. Максимально три двадцять п'ять ампера можна. Ну-ка ми зараз трошки збільшимо струм, зробимо три двадцять п'ять, як заявлено. Е, три двадцять п'ять, і це потужність, да, шістдесят п'ять з половиною ватт витримує. І який же ка ка де в цьому режимі? Має бути високий, бо перепад маленький. Е, вхідна напруга у нас двадцять три тридцять п'ять, так, двадцять три тридцять п'ять, струм три ампери майже, два дев'яносто п'ять, два дев'яносто п'ять. Вихідна напруга у нас двадцять один вольта, двадцять один, струм три двадцять п'ять ампера, три двадцять п'ять, ка ка де дев'яносто, майже дев'яносто п'ять відсотків. О, оце вже ще ліпший ка пе де, таке мені подобається ще більше. Так що дійсно ця плата, вона витримує свою потужність. Ну, то, що буде грітися, конкретно буде грітися до температури під сто градусів. Тут нижня частина плати, вона використовується в якості радіатора, видно тут металізацію. Можна вже яєчка жарити, тут температура вже просто капітальна, можна вже не знаю, що робити. Замість три ампери я вже до чотирьох дійшов, все працює, не виключається. І по температурам у нас отака то штука, сто сорок градусів, сто сорок один. Якщо закрити в якусь коробочку, то я думаю, там і до ста п'ятдесяти дійде. Давайте ще трошки збільшимо потужність. Мені цікаво, яка же тут максималка. Але будемо по сотим ампера додавати. От там чотири нуль один, чотири нуль п'ять ампери, чотири ампери п'ятдесят міліампер.
Це вісімдесят один ват уже, збільшуємо ще чотири і один ампера і все, воно виключилося. Коротше, максимальна потужність цієї плати це вісімдесят ват. Отака малюсінька плата вісімдесят ват. Но так то плата мені сподобалася, тобто малесенька, її можна використовувати. От, маєте ви блок живлення якийсь там на двадцять чотири тридцять вольт, і ви його можете перетворити в універсальне зарядне, і будуть у вас різні протоколи, різна підтримка. Type-C можете підключити, паяльник можете до нього підключити, паяльник буде прекрасно працювати, бо ця плата витримує шістдесят п'ять ват. І паяльники наподобі Secure, вони теж на шістдесят п'ять ват розраховані. Так що посилання на цю плату я залишу в описі. Кому цікаво, можете перейти. Недорога плата, можна собі парочку штук купити і може повалятися. Рано чи пізно вона вам обов'язково пригодиться. Ну і видно, тут у нас ще є е, запобіжничок, тобто китайці подумали про безпеку трошки. Якщо що, то запобіжничок перегорить. Ну, в принципі, все зроблено так. Максимально дешево, но більш-менш нормально. Конденсатори керамічні такі жирненькі поставили. Пульсації в районі двісті тридцять мілівольт, двісті п'ятдесят. Це зараз струм навантаження два ампери, напруга дванадцять вольт, щоб і ні туди, і ні сюди. Ну і збільшимо струму там до трьох ампер і пульсації двісті сорок мілівольт. Зменшимо струм до одного ампера, то пульсації навіть виросли двісті сімдесят мілівольт. І частота, до речі, впала до вісімдесяти кілогерц. Так що ось такі-то пульсації, ось такий-то сигнал. Якщо вам сподобалося дане відео, то пишіть коментарі, ставте лайки і будемо бачити, чи робити далі, чи не робити. Ну і маю от ще декілька цікавих плат. Це плата зарядки до три ес акумулятора. Є ще одна така сама імпульсна плата зарядки. Тобто ми сюди підключаємо просту Type-C, тут спрацьовує тригер, тут воно має ще балансувати вроді би. Но я ще ці плати не тестував. Якщо вам цікаво, то можете написати коментар, що давай, можеш зробити відео про цю, про цю плату чи про якусь з цих, що я от маю. Або можу заказати якусь плату, про яку ви напишете. Також в описі будуть посилання на мої вимірювальні прибори, якими я користуюся. Так що, можливо, вас з того списку також щось зацікавить. Цими приладами я користуюся, при тому не один раз. І на цьому будемо завершувати. Дякую, що додивилися до кінця. Все, до зустрічі!